Це типу рум'яна. Добрий ранок, зараз сьома ранку, і ви ні разу не вгадаєте, куди я йду. На сьому тридцять. Але це якщо ви не підписані на мій інстаграм, бо я там говорила. три, два, один, ставки. Я йду в зал. Я вирішила змінювати своє життя з того, щоб записатись на тренування на сьому тридцять. Це моє вже друге тренування. Побачимо. Я вже вдома. Хочеться спати. Щось якісь у мене такі неподавлений стан, але у мене зараз ця все підряд, коротше, все впало в один <laughs> момент. І якась така слабкість, і мені хочеться спати постійно. У мене зараз адаптація до нового препарату, я її починаю вже зараз відчувати. Тому що що, мені хочеться спати, і у мене така прям аж сил, коротше, немає. Я ж кажу. Ну це і помимо того, що я вирішила на сьому тридцять ходити на тренування. Ого, ось такі справи. Зараз буду читати книгу. Спеціально вийшла в парк, тому що останній день, коли двадцять шість градусів, а потім все, осінь починається.
Та по секрету. Хочу просто з кимось переспати. Дівчина, яка хоче дитину. Ух, даруйте, горю під час овуляції.
Сьогодні вже наступний день, і я обожнюю ранок, тому що зараз десь приблизно до обіду у мене є сили. Після обіду у мене немає сил, я просто лежу як овощ, мені хочеться спати і... Це, звісно, жесть. Типу, це адаптація до ліків. Якби я не хотіла, що ой, та ну ні, немає, не існує ніякої адаптації. Коротше, вона існує, і я прикріплю фотки, як це було минулого року.
І як зараз. Бо вчора я не знімала, вчора я їла чіпси, все підряд, але я розумію, що це оце той стан, коли треба проявити свою цю таку цілісність, свою цей такий, можна, дисципліну, характер, що, типу, ти не маєш провалитися і спокуситися під їжу, тому що їжа, типу, тобою не керує. Але я розумію, що я в ту їжу, ну, просто щоб <laughs> мені трошки хоча б легше було. А, але я розумію, що воно легше не стає, ти просто ще накушаєш, потім ще такий, боже, на що я це з'їла. Ну, коротше, це зараз треба трошечки опять себе взяти в руки, але я не обіцяю, тому що я розумію, що якщо там я щось з'їм або солодке, мені на секундочку стане легше. Реально, оце такі ти... <gasps> І ти розумієш, що хоча б оця секунда, <gasps> вона тобі дає легше трошки. Зараз я снідаю. У нас вже холодно, а мені сьогодні йти на манікюр. Спеціально до цього до обіду записалась, щоб ще були сили там посидіти. Ну, я так не очень ще виглядаю, звісно. Мазюкалась своїм S P F кремом. У мене ось такий от. Ай, так, що ще? Зараз буду сушити волосся, фарбуватися, вже не встигаю. Я тільки що просиділа хвилин тридцять, робила сторіси, які ото ніхто не подивиться, і три лайка поставили. Але головне, що, що я якби в голові виконую свій план, хоча мені завжди, коли ти викладаєш сторіси, думаю, боже, люди від мене відписуються, я оце як тільки почну проявлятися, але це все в нашій голові. Коротше, всі на мене підписуються, коли я проявляюся. Все, такі от установки. Фарбуюсь. Зараз дуже швидко, але мені дуже подобається ця штучка. Я вже показувала в минулому влозі. Це типу рум'яна, тіні і для губ можна використовувати. Реально дуже зручно, от прям капець як зручно, колір мені дуже пасує, подобається. Я подумаю, може там ще щось замовити, бо прям клас. Я люблю такі якісь мінімальні штучки, які треба... Ну, немає цього, о, триста рум'ян, триста ще чогось. Одне достатньо вообще. Тому вау.
So this is so funny because I'm sitting in this park and
Боже, який кошмар. Хто мене просто тянув убирати цей колір?
У мене нові кроси. Я пішла займатися. Я вже з тренування прийшла, все болить в три рази більше. Я, коротше, ділася, я ж іду зранку дуже холодно, вертаюся вже десь десята більш-менш нормально, і оце я завжди йду додому переодягатись. Ну і душ, бо я трошки не люблю в залі приймати душ. Якось мені не очень. Фух, Тімеліка. Ви теж так робите? Я облизую. Сил немає просто.
Ты мне дашь попробовать? Что ты попробуешь, тогда так.
Я вже поспала. Прийшла зараз поїсти. Сказати, що в мене сил більше, не скажу, але коли поїла, трошечки приємніше жити. Такі справи. Не знаю, ми ще щось. Хочеться якогось десерту, вообще, після тренувань, мені вообще хочеться їсти в три рази більше. Такі справи, так що кудись зараз підемо.
Я пошел еще. Он должен был.
Зараз я вам буду показувати, що я купила в А Т Б. Мені здається, це інтересно і цікаво. Тільки мені здається так. Морозиво. Вівсянка. Морозиво, зараз я положу холодос. Що таке морозиво? Вони просто по акції зараз. Какао, бо до моєго любимого набору. Будемо їсти гарячі бутерброди. Така колбаса. Сир. Далі. Батон. Сумська паляниця. Це у нас м'ясний хліб. Мені здається, в кожному місті є таке міс... місцеве виробництво. Я капець як підсіла на оце от. Воно мені таке смачне, у мене якась незакрита травма в дитинстві, бо, бо вони були дуже дорогі. І, ну, типу, ти якби не міг їх покупати. А зараз що-то я побачила, що вони по знижці, і ми їх що-то взяли отак от. От столько.
Ладно. Ананаси. Це я просто вирішила, просто щоб їсти, заміняти якийсь десертик, але тут не очень склад з А Т Б, це мені треба сходити додому, там є наш супермаркет, і там е, кращий склад, коротше. Кока-кола до этого. Напишіть мені, що, боже, це вредно, це кошмар. Зараз у мене як ото вседозволеність, знаєте, коли ти хворієш, то все можна. Але правда, щас якось я, ну, типу, я не буду банку це лупити. Чуть-чуть вип'ю до бутербродика. Капець, купили помідори, це у бабушки. Я купила помідори, щоб з'їсти тост со страчателлой. Зайшли, блін, в магазин, не було страчателло. Ось це у нас такий вкусний хліб фінський, буланже, тоже сумська, вроде паляниця, чи не знаю, короче. Да, паляниця, это очень смачно, це просто, якщо б я відправлю сувенір, я б відправляла оцей хліб в сувенір. <laughs> І тут інтересно. Ладно, це огірки теж у бабулечок. І ви не побачили, но от столько протеїнових батончиків. Ми тепер спортик. Ладно, насправді це просто, щоб бо їсти хочеться страшне, я не знаю. І типу я розумію, що я не добираю білка. І може це спасе, хоча тут стільки калорій, блін, що легше якусь гречку з цим скушати. Але так як я люблю сладенькі, я не проти це скушати. Але я не сильний фанат протеїнових батончиків, бо вони мені не сильно всі смачні. І типу це має бути прям щось смачне. Тому тут я попробуємо. Якщо щось сподобається, взагалі мені цікаво було це спробувати. Це типу печиво. Але ще мені хочеться спробувати сам протеїн. Але він стоїть, блін, тисяча двісті гривень, і мені <laughs> це дорого, блін. Sorry, я ще не багач. І мені жалко. Коротше, там, це треба ще в залі спробувати, але хочу дуже такий смак банан. Якось так, такі покупочки. Все. Такий якийсь невимушений влог. Але як є, того що в мене зараз трошечки, ну ви поняли, ладно. Ви прощайте мені цю. Знову ранок, знову я повна сил, енергії. Цінуємо цей час, тому я роблю зараз курочку, дивлюсь YouTube і все, отак от.
Тому зараз по плану спекти його, все підготувати. У мене сьогодні фотосесія буде.
Але я зараз поділюсь, що я відчула цього.
Знаєте, хто це був? Це була моя рідна сестра. Зараз я вам трошки розкажу, того що я вже люблю, коротше, вам рекомендувати ютуби, які я дуже люблю. І, але це така історія, знаєте, коротше, її не можна знайти в пошуку. Я не знаю, вже все подряд пробували, але я вже склоняюсь до того, що краще її створити новий. Вона живе в Нью-Йорку. Вайб у неї схожий з моїм. <laughs> І, коротше, я, я щиро засмучую, що не так мало переглядів, але я розумію, що це певний час, цьому треба регулярність, що вона не сильно робить. Е, треба максимальне поширення по різних соцмережах. І, коротше, мені просто хочеться порекомендувати, якщо ви, ну, якщо вам сподобається, я впевнена, що вам сподобається. Сподобається, то можете просто полайкати її хоча б, не кажу підписуватися. Коротше, зробіть так, як відчуваєте, бо я не люблю це, поставте лайк. Але я просто дам вам знати, що такий канал існує, і якщо все ж таки створить новий, то, коротше, новий. Ну, там інтересно, такі, знаєте, думки в еміграції і так далі. Коротше, оце, оце такий наш вайб. Все, просто вирішила вам про це сказати, ділюсь далі. Я просто обтушую і потім заливаю вершками. Не знаю, чи так можна, не можна робити, але це смачно до гречки, коротше, окей. Я вже побула в залі, зараз п'ю протеїновий коктейль. Це я роздумую над тим, щоб купити пачку, все, спортивна жизнь, білок, е, зміни в житті. <laughs> Але насправді не знаю, я просто білка не так сильно добираю, хоча, ну, нормально в мене його присутнє в житті. Зараз відбій, і я сподіваюсь, встигну в Сінсей, тому що у нас відбій триває п'ятнадцять хвилин. Отакі от квести. Ладненько, я пішла.
Купила жилетку. Може, в наступному влозі вам покажу, бо зараз хочу не попрощатися, але завершити цей влог. Він такий досить странний. Вчора я не спала, але під вечір мене трошки підкосило і знову така слабкість була. Але я дуже пораділа, бо ну, останній тиждень я тупо вдень спала постійно, просто. Сьогодні ще не знаю як, поки в мене є сили, поки я така ще бодрячком, побачимо. Така от відбувається адаптація до препарату. Ще я так подумала, ага, це скоро ще підвищувати дозу. Добре. <laughs> Але, думаю, в наступному влозі буду ділитися більше такими роздумами, філософічними, тому що в мене зараз їх багато, або, типу, в інстаграмі це буду робити. Хочете, не хочете, дивіться, не дивіться, залишайтесь тут, а головне. А, да. Вам дуже вдячна, дякую, що проживаєте зі мною всі періоди. Я вже не можу, блін, прикиньте, рік. Рік я отут сижу і щось просто розказую, як мені погано, яка вона жизнь. <laughs> Офігеть просто. Я ж, ну, типу, дуже змінилася. Багато що змінилося. І це круто. Це класно. Я дуже вдячна, що ви тут зі мною. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть, але не сильно напрягайтесь, щоб ви там не устали і все було дуже добре. Бувайте!